Паліативна допомога – це не лише про лікування, це про турботу, про підтримку, це про силу малесеньких таких елементів, слів, дотик, просто тепле щире слово. І ми хочемо, щоб це не тільки було в лікарських кабінетах, а і в широкому суспільному просторі.
День у Центрі паліативної допомоги та реабілітації Черкаського онкоцентру розпочався із відкритого заняття «Рух заради відновлення». Його учасники – пацієнти, які проходять реабілітацію після хіміотерапії, операцій чи тривалого лікування.
У нас більше, ну, сто п'ятдесят це точно було пацієнтів, може трошки більше, так по статистиці точно вам не скажу, але е, більша частина пацієнтів е, задоволені, вони відновили свої функції, деякі повернулися на роботу, деякі навіть займаються спортом, ну не на олімпійську збірну, звісно, ну, але вони роблять дуже багато таких фізичних вправ.
Фахівці кажуть, реабілітація для онкопацієнтів в Україні тільки починає розвиватися.
Питань дуже багато і ну, це треба розвивати. У нас реабілітація наче почала розвиватися, але ну, дуже повільно. І тому треба якомога більше це дати на, на широкий простір.
Після фізичних вправ терапія мистецтвом. Разом із психологами пацієнти створили малюнок під назвою «Ми разом».
Через малюнок людині легше передати свій внутрішній стан, його переживання, страхи, тривогу, що його турбує на даному моменті. Якщо це неможливо або тяжко озвучити йому словами, через малюнок це буде найкращий, найлегший варіант людині так краще проявити свої емоції.
Серед учасниць майстер-класу пацієнтка Марина Літвінова. Жінка проходить курс лікування та реабілітації і зізнається, завдяки лікарям уже відчуває полегшення.
У мене онкологія, і в мене дуже боліло, дуже болі великі були. Не могли поняти, що. І знайшли, в общем, конкретно, що почали обезболювати, почали піднімати гемоглобін. Благодаря лікарям я тут набрала вагу, я набрала сорок п'ять кілограм. Дуже, дуже тут хорошо ха- ко- кормлять, дуже хорошо, ну, доглядають, дуже все отлично. Ну, жалоб вообще абсолютно ніяких немає.
На завершення музична терапія. Скрипалька Юлія Бунь-Волкотруб в онкоцентрі часта гостя.
Мені просто зателефонували, попросили зіграти для такої важливої місії. Я тоді ще не знала взагалі, що це таке, але я ніколи не відмовляла, коли це щось благодійне або це якась допомога іншим людям. Тому, звичайно, погодилась, і ось наша співпраця вже триває дуже багато років.
Юлія каже, емоції пацієнтів – найцінніша нагорода.
Я бачила неодноразово, як хтось навіть плакав. Для мене це така реакція дуже теж Я теж іноді хочеться плакати. Я розумію, що у них якісь свої емоції, у мене свої емоції. Найчастіше реагують дуже-дуже тепло.
Медики наголошують, паліативна допомога – це не лише про лікування, а насамперед про людяність і підтримку, адже турбота та увага – це теж частина одужання.